Час дуже швидко плине. Сьогодні нам 20, завтра 40, а післязавтра вже 60. І ще одна мить, і ми вже стоїмо перед Господом. І Богу прийдеться давати звіт за все своє прожите життя, за те, що Бог нам дав, які ресурси, які таланти, які можливості. За все це Господь буде в нас питати. Тому потрібно сьогодні не втрачати свій час даремно, а почати виконувати волю Божю. І питання, а в чому заключається воля Божя? Що ж потрібно робити таке, щоб встигнути це виконати? Треба бути його дитиною, його учнем, знати Слово Божє та виконувати його все життя. Це можливо зробити, коли ви станете частиною живої церкви, куди я вас і запрошую. Справа в тому, що Господь каже, нам потрібно всю свою гордість, як великі гори, понизити. І всю свою нізменність, оце «я не можу, в мене не вийде», самоунічиження, ось це, всі доли наповнити. Якщо є в житті нашому якісь сумніви, що у нас щось не вийде, або навпаки, що ми думаємо, що ми краще за всіх і нам не треба нікого слухати, все це треба прибрати з життя. І то, і то є гордість. Забираємо з життя гордість, смиряємося під волю Божю і починаємо її виконувати, тому що час дуже-дуже швидкоплинний. І ми навіть не знаємо, що буде через 5 хвилин, не говорячи про те, що я до Бога прийду в старості. А що ми взяли, що буде ця старість? Зараз в Україні йде війна, і ракети падають скрізь. Я не впевнена і в 5 хвилинах наперед. Що вже говорити про старість? Тому давайте зараз вивчати Слово Божє, виконувати волю Божю, ставати Його учнями. Напишіть мені, і я допоможу вам стати частиною Божого дому.